Вона кинула це мені в голову. В неї серйозні проблеми з гнівом.
В якої дівчини?
Фей посварилася з Євою.
Вона мене ледь не вбила. Вона стверджує, що Лі поїхав з міста. Я думаю, вона з ним щось зробила.
Хлопець застряг між тобою та колишньою на вечері казино. Можливо, він просто кинув вас.
Тоді чого його машина досі тут?
Взяв таксі?
Ні в якому разі. Він обожнює свою машину. Він думає, що вона робить його крутим. Нам треба її обшукати.
Це незаконно, Фей.
Ні, якщо нас не спіймають.
Ти впевнена, що справа в Єві?
Про що я щойно казала?
Ну просто ми обидві знаємо, як ти можеш бути одержима хлопцем. Можливо, ти надмірно реагуєш?
Ти там не була, Меліса. Єва щось приховувала від мене за її ляльковими очима та підозрілим голосом. Я коли-небудь просила вас мені допомогти?